Доброго ранчора, любі українці та шановне СБУ. Будь ласка, відреагуйте на це відео, яке буде далі. Але зараз коротенька передісторія. У місті Дніпро в понеділок, 3 листопада о 18:25 маршрутом №22 пересувалася росіянка з українським паспортом, яка відверто і відкрито прославляла Росію та їхнього керівника, а також зневажала українців, українську мову, націю та культуру. Далі по відео.
Та що ви кажете, до Путіна добре ставитесь, так?
Я до порядочных людей отношусь с большим уважением. Порядна людина – це та людина, яка не покидає, по-перше, своєї батьківщини.
Ага.
Вот ты беженец или кто ты? Откуда ты приехал? Ты?
З війни приїхав.
Откуда?
З війни.
Вот и гендер, блин. Едь обратно.
Це тобі в Росію треба їхати.
Слышь ты, я без тебя разберусь, куда тебе, ну, мне надо. Я же не гендер.
Тобі в нашій країні не місце, ти в курсі?
Какой вашей країні?
В Україні.
А у меня космічна галузь в Украине, а у тебя что? Гендер, революция? Вместо участкового.
Так ми там не проїхали.
Нам надо вставать перед этим.
А, пішли, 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 пішли.
Иди в офис.
Правильно.
За криптовалютой давай.
Заціпся.
І зараз на заключення ще скажу таке. На мою думку, нам треба якомога радикальніше боротися проти подібних індивідуумів. Це особа, яка не має місця в нашій країні. А також, будь ласка, відреагуйте ще на одне відео, яке є трошки раніше, про проросійського репера. Він також вартий покарання, просуваючи мову на культуру і наративи агресора. Буду вдячний за відгук і якісь супутні матеріали або підтвердження того, що ці дві особи покарані або хоча б в процесі розгляду справи. Це треба присікати і не можна залишати це отак просто, бо це є вороги народу, країни і для мене особисто, так само як і для вас. На мою думку особисто, таких осіб треба або депортувати в їхню країну, тобто в Росію, яку вони прославляють і так чекають і хочуть її бачити, або карати належним чином згідно чинного законодавства. І це, на мою думку, дуже м'яко. На цьому у мене все. Всім гарного венку.